Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Тойлет Тавер Дефенс, тому що не так давно в нас пройшло нове оновлення, а також е, добавили новий режимчик, який, напевно, ви вже таки всі, або практично всі протестували. Режимчик досить таки <laughs> дурний, <laughs> якщо це так можна сказати. Гіпер-супер складний і, в принципі, якщо ти ще не бачив відео з ним, то обов'язково глянь. Якщо він ще не вийшов, то він уже скоро вийде, буквально годинка, можливо, дві там, і буде якраз таки про цей режимчик відос, а якщо вже вийшов, то ось до тобі підсказочка, переходь. А які плани в мене зараз? В принципі, разом з режимчиком додали отакого кента. <laughs> Я не знаю, в принципі, досить таки потужно виглядає. Моделька просто обалденна. Не знаю, він весь такий світиться, весь такий червоний, я не знаю, страшний, прям такий, знаєш, жаху насіює. <laughs> І, в общем, до, до чого я веду. Я отако відкриваю юніци, бемц, листаю трошки вниз, і ось до саме цей чел. Мені вдалося купити його за одинадцять тисяч сігнутого, в принципі, непогано. Я зможу його потім перепродати з мінімальною втратою гемів, тому що він все одно з часом буде коштувати трошечки менше, чим є зараз. Але м, якщо ти не знаєш, що у нього із статою. У нього є сто двадцять тисяч демеджа, кулдаун у нього одна секунда, а відповідно Д П С залишається сто двадцять тисяч, і ренжа шістдесят п'ять з пасивних здібностей це пірсінг. Тобто він буде пробивати зразу всіх на сто двадцять тисяч, і це, в принципі, досить і досить таки цікаво. Надо його затестити, тому я зараз е, прибираю Голдена, бем, і ставлю, власне кажучи, оцього кента. Бемц. Він коштує чотири тисячі, так то немало, дуже-дуже таки немало. Але цікаво, що в нього з прокачкою. Досить таки цікаво. В принципі, я думаю, що можна його тестити. Я не дуже, в принципі, хочу його тестити в цьому новому режимі, тому що він супер складний. А я б залетів от якраз таки на якусь таку, знаєш, продовгувату мапу. Саме через те, що в цього кента пірсінг, можливо, це якийсь, ну, Toilet Lab наче не сильно, а от якийсь, напевно, Cameraman H Q. Оце, оце цікаво. Desert, в принципі, можливо, цікаво. Toilet City не дуже. Palm Paradise, там Toilet H Q. Хм. В принципі, да. В принципі, да. Я все-таки залітаю сюди в Cameraman, бемц і let's go. Обираємо Nightmare, звісно. В принципі, юніти у нас достатньо таки потужні, і проходити ми будемо досить-досить швидко. Як завжди, я розпочинаю із Sand, тому що, в принципі, в мене якраз такі юніти, ну, такі <laughs> лайтові достатньо таки, тому хай там тако стоять, в принципі. У нас, по-моєму, в кентів є гріни, тому, в принципі, питань не буде. Ну, правда, першого поставили такого чела.
<laughs> І це досить таки, звісно, мемно. Він, правда, дуже кепський, в нього cooldown дві секунди. Хоч і досить таки потужний damage. Ну, ладно, в принципі, що вже робити? Варіантів у нас небагато. В принципі, я поки що заставляюся сантами. Давай підрубимо auto skip, щоб швидше то все пройти. Я оце думаю, що я буду його ставити приблизно десь оце отако сюди ву. Або навіть десь тако може сюди. Бо, в принципі, в нього ренжа дуже здоровецька, і це нам все-таки на руку. Поки що ставлю Санту, навіть одного вже можу вже прокачати. Так, бемц, хорошо, непогано. Старт хороший, в принципі, грін стоїть, отакі кенти також стоять. В принципі, окей. Маю чотириста вісімдесят доларів. Давай е- почекаємо все-таки. Я качну оцього Санту за п'ятсот. Це буде набагато профітніше. Бемц, let's go. Є момент. Так, тисяча сімсот. Я щось трошечки завтикав, не попрокачував своїх подаруночків. Оце є великою проблемою. В принципі, наздоганяємо. У нас там що? У нас там стоїть ще міні-сігма. Гріни, в принципі, також прокачуються. Також поставили отакого титанчика. Але, але того все-таки поки що мало. В принципі, поставили вже хайпера, тому ладно, можливо, не так то все погано. Я поки що прокачую сант, але таке відчуття, що треба сюди поставити кента, да? А може і не сильно надо. <laughs> Я просто не знаю. Якось жалко, жалко грошей, да. Ладно. А, ні, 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 нормально, все, його доб'ють. Все, супер. У мене є поки що дві тисячі шістсот. Давай такого бам сюди і бам сюди. Я, правда, трошечки не встиг. Блін, халепа. Ну, ладно. Що ж робить, що ж робить? Давай поставимо тако сюди фенменчика, да? Правда, як би його тут втулити, диви. Е, окей. О, сюди можу. Бам? Все, хай стоїть. В принципі, мені здається, нормас. Підкачати ще Санту, ще разочок теж можна буде. Зараз підзбираються гроші. О, нормально, нормально. В принципі, окей. Маю три з половиною. Докачувати подаруночка? Не знаю. В принципі, таке, як можна вже ставити оцього кен... О, обалдеть, він здоровий! <laughs> А що ти такий огромний, бро? Йой. Так, почекай, давай тебе продамо. У мене є трошечки запитання. Як же ж мені його сюди втулити? Диви, йой. О, чекай, ось сюди можу поставити. Бамц. Хо-хо-хо! Ти тільки подиви на нього! Йой! Він реально здоровий, просто сім тисяч п'ятсот прокачка. Бемц, let's go. Правда, радіус щось у нього поки що слабесенький, дуже слабесенький. Але це обалдеть. <laughs> Я не знаю, він здоровецький, але капець гарний. Весь такий світиться, обалдеть. Диви. О, вже починає атакувати. Непогано, в принципі то. Проте йому ще досить сильно не вистачає ренжі. Щоб його мати змогу, в принципі, дуже добре таки підкачувати, то треба прокачати поки що сан. Тому якось тако потихеньку, помаленьку. Але, в принципі, ти знаєш, я тільки що поняв, що я ж можу його сюди поставити. Да, диви. І тут було б набагато краще.
Ну, що робіть? Даже не знаю. Так, у мене є дванадцять тисяч. А що в нас по хвилі? Хвиля скоро скіпнеться, тому, в принципі, я підкачую тако сан і іду ставити сюди оцього кента. А ну, бемц. О, <laughs> ну анімація в нього капець також жорстка. Він просто, прикинь, він злітає десь з неба і приземляється отако. Це жесть. тридцять тисяч у нього демеджа з руки на першому левелі, п'ятдесят на другому. Е, і буде сотня на третьому левелі. Непогано, непогано. Проте прокачка десять тисяч. І у нього, походу, всього чотири левела прокачки, я так розумію. Цікаво. Досить таки цікаво. Так, маю десятку. Давай підкачаємо його. Бемц. Трошечки по радіусу стало краще. Проте не прям щоб сильно. <laughs> А, ні, це не last прокачка, чекай. У нього буде ще дві мінімум прокачки. Надо п'ятнадцять кусків, обалдеть. Ну, надо оцих п'ятнадцять зараз просто в нього запихнути, бо там ренжа плюс двадцять п'ять. Ну і в принципі, як розумієш, це досить-досить таки потужно. Давай тако бем. А, мені не хватило! Зовсім трохи не хватило, йой! І треба обов'язково ставити на last, тому що він просто так стоїть, що йому треба ста- постійно бити ластового, тому, в принципі, такі справи. Так, ще трошечки, давай бемц. О, оце зараз він так, я розумію, б'є пірсінгом, да? Диви, в нього вилітає якась типу як стріла. Да, здоровенна просто стріла. <laughs> Непогано. А в ближньому радіусі він б'є з руки. Ага, я поняв. Ну, в принципі, ти знаєш, таке щось. Не знаю. Надо ще двадцятка. В принципі, двадцятка. На next хвилю, получається, в мене будуть бабки, да? Да. Давай, я просто хочу підкачати його вже в максимум, просто щоб подивитися, а що ж він уміє. Бо поки що виглядає не прям супер сильно. Такс. Бемц, за двадцятку, окей. Ну, в принципі, навіть не знаю. Давай йому поставимо сюди ще клоквуменшу підстраховочку. Ну, як чисто раді буста. Щоб він у нас частіше бив, у нього КД стає нуль вісімдесят два. В принципі, ще одна прокачка клоквуменши, і буде в нього КД нуль сімдесят вісім. В принципі, в принципі, не так і погано, як могло би бути. То, що ми не програємо, це, в принципі, сто відсотків так. Проте, не, ну, в мене немає відчуття, що це прям супер жорсткий якийсь юніт, поняв? От Голден, він реально лютий. Голден лютий, типу, Титан, е, цей, вентилятор також прикольний. Досить таки прикольний. Він стоїть дешево на перших порах, його можна ставити easy. У нього є своя особливість, то, що він відштовхує. Цей, ну, не знаю. <laughs> Він здоровий, в принципі, багато їх в одне місце не натулиш, як бачиш. Йому реально надо багато місця, просто капець як багато місця. І не сказати, щоб він супер жорсткий по ДПСу, так-то. Ось то поставили лепрекончика, я так розумію, він на максимумі, да?
Да, він максимального, і ось до нього став радіус сімдесят один з половиною. Ну, не знаю, якось. Ну, таке, знаєш. Цей юніт, він, якщо хочеш, то це тобі, типу, раді колекції, все. Якщо не для колекції, то його немає сенсу просто брати. Він коштує зараз капець як багато. Але я його взяв, тому що просто, щоб вам показати, що він уміє, який він там виглядає, як він в грі, да, самій. І все таке тому подібне. Тому, в принципі, якось отак. Так що обов'язково ставте вподобайдена за це, це так, то я для вас стараюсь, тому... О, диви. <laughs> Фішку побачили, вже запихнули туди титанчика, я поняв. Бо просто, по суті, от е, по статам цього юніта є питання. От реально є питання, він якийсь супер здоровий, КД в нього невеличке, точніше Д П С, і якось, ну не знаю, є юніти набагато сильніші, проте, ну якось таке. От до дизайну питань вообще не. Дизайн, обалдеть, який гарний, мега потужний якийсь і суперсерйозний дядь. Такого будуть боятися. В принципі, як тільки ти його ставиш, він тако просто якось мега жорстко десь з неба появляється на своїх крилах. <laughs> Прилітає, знаєш. І все, да, от до дизайну реально питань немає. А от то, яке, яким його зробили по статам, ну це вообще щось, звісно. Якась ебіда, я б так сказав. Можливо, в принципі, він сильно розкривається під ді джей ті ві меном, оце я думаю. В принципі, можливо, да. Але, блін, ді джей ті ві так-то двісті з лишнім тисяч коштує, старіна. <laughs> Купувати ді джей ті ві мена тільки заради цього кента, ну якось не супер. Якось реально не супер. В принципі, да, як я й казав, програти ми то все одно не програємо. У нас дуже серйозні і потужні юніти, щоб програти. Але просто тако я дивлюсь на це все, якось і я навіть не знаю. В принципі, наче юніт прикольний, поняв? Але от е, мені не подобаються просто його стати. От просто не подобаються. От якби в нього ще був би якийсь АОЄ, о, о, було б цікаво. <laughs> Або якась своя ультраприкольна кнопка. Ну я не знаю, або хоча б хоча б ДПСу може більше було б. От було б добре, да. Було б насправді добре. Бо так просто Голден зараз в рази кращий і в баксах він стоїть менше. От чи є тільки в тебе можливість купити Голдена, да, це вже інше запитання. <laughs> Не спорю. <laughs> Проте, що маємо, то маємо. Куди б мені б ще тут втулити цього титанчика? Можливо, тако десь... А, я вже туди й не поставлю. Там уже все, там уже немає місця. Що це за капітана тут поставили? Це хто? Нащо він тут треба? Берет камерамен, лул. Ладно. В принципі, тоді давай просто хоча б десь його поставимо. Десь отако хоча б сюди десь. Отако бем, все, появився, let's go. Навалюй, братуха. Ну це easy перемога, в принципі. Я навіть і на хвилинку не сумнівався. В принципі, поки в мене є бабулети, я по того клоквуменшу прокачав би, бо вона дає дуже хороший буст. І, в принципі, в принципі, п'ятдесята хвиля. В принципі, давай оце все продавати. І десь ставити ще одного такого кента. Ну, чисто по прикольчику. О, є ось до місця. Воно бемс. О, появився, все. Ще й ультра таймстоп включили, та все. <laughs> Easy перемога. тисяча чотириста коїнів. Диви, непогано. За сімнадцять хвилин тисяча чотириста. Ну це ж набагато краще, чим зараз грати, як мінімум там хвилин, знаєш, двадцять п'ять в цьому новому режимові. Ну це халепа, я не знаю, що це вони таке видумали. Проте... Actually hard, lol. Оце тут і питання має дійсно lol. Ну і в принципі, друзі, на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково дайте мені знати про це в коментарях. Також підписочкою на канал, ну і звісно про лайкосик не забувайте. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.